Французька компанія Renault представила оновлений кросовер Captur. Компактний кросовер Captur зазнав комплексної зміни дизайну, щоб зберегти свої позиції в умовах зростаючої конкуренції. Він зберіг можливість вибору між бензиновим та гібридним двигуном, але покупцям також доступний варіант із ГБО. Renault Captur 2024 модельного року привертає увагу повністю зміненим виглядом та оснащенням Esprit Alpine, що замінив RS Line, який з'явиться в Європі наприкінці квітня. Команда дизайнерів під керівництвом Жиля Відаля надала Captur сучасного вигляду. Передні фари, що оточують тонку решітку радіатора з деталями відповідно до нового логотипа на передній панелі, у стандартній комплектації оснащені технологією Full LED. На бампері виділяються фірмові стрілоподібні денні світлодіоди французької марки. Renault також оновила задні ліхтарі з новою світлодіодною графікою, залишивши решту дизайну недоторканним. Клієнти зможуть вибрати авто серед щонайменше 14 двоколірних варіантів фарбування кузова та такої ж кількості однотонних відтінків. Базова комплектація Captur їздить на 17-дюймових сталевих дисках, але опціонально можна перейти на легкосплавні диски такого ж розміру або навіть 19-дюймові для комплектації Esprit Alpine. Мотори Renault Captur будуть наступні. У базовій версії французький виробник пропонує невеликий трициліндровий однолітровий турбований бензиновий двигун потужністю 90 кінських сил. Він працює в парі із шестиступеневою механічною коробкою передач. Наступний чотирициліндровий 1,3-літровий турбований агрегат розвиває 140 кінських сил та працює з тією ж механічною коробкою передач. Більш потужна версія 1,3-літрового двигуна має потужність 160 кінських сил та передає потужність на колеса через семиступеневу автоматичну коробку передач з двома зчепленнями. І нарешті топова версія – гібрид e-tech, який видає до 145 кінських сил. Він складається з 1,6-літрового двигуна, двох електромоторів, батареї ємністю 1,2 кВт годин та багаторежимної автоматичної коробки передач, що передає енергію на передню вісь. Рено стверджує, що 80% міської їзди проходять без використання двигуна внутрішнього згорання. Дизельного двигуна, як і очікувалося, немає, оскільки автовиробники Європи поступово цураються використання двигунів внутрішнього згорання на своїх автомобілях. У той же час існує версія на зрідженому газі з трициліндровим однолітровим турбованим двигуном і шестиступеневою механічною коробкою передач. Заправлений бензином та газом Captur із потужністю 100 кінських сил може подолати 1100 км шляху.
Всі версії Renault Captur доступні із переднім приводом. Крім того, Renault додала до існуючих режимів руху Eco, Sport, Comfort і опціональний режим Extended Grip, що налаштовується та забезпечує краще зчеплення з дорогою в умовах легкого бездоріжжя. Інженери Renault змінили геометрію підвіски, характеристики амортизаторів та калібрування рульового управління, щоб підвищити задоволення від водіння. Крім того, найпотужніші версії оснащуються новими амортизаторами. Інтер'єр виглядає знайомо, але тепер сенсорний екран інформаційно-розважальної системи має діагональ 10,4 дюйма. Центральний екран працює з програмним забезпеченням Android Automotive 12, а цифрова панель приладів 10,25 дюйма. Всередині автомобіль може похвалитися оббивкою із екологічної тканини. Серед додаткових зручностей – порти USB-C, майданчик для бездротової зарядки пристроїв, амбієнтне освітлення та можливість встановлення аудіосистеми Harman Kardon на 9 динаміків. Завдяки заднім сидінням, які можна здвинути на 160 мм, об'єм багажника може змінюватись і складати 484 або 616 літрів. При складеному задньому ряді сидінь він збільшиться до 1596 літрів. Крім цього, у салоні також пропонуються відсіки для зберігання речей об'ємом майже 25 літрів. Оновлений Captur зберіг свою довжину 4239 мм. На ринку він має конкурувати з оновленими Ford Puma та Nissan Juke. Оновлений Renault Captur з'явиться на європейських ринках у червні 2024 року. Інформація про ціни буде оголошена пізніше, але, ймовірно, автомобіль трохи подорожчає. Зараз Renault Captur продають у Європі від майже 25 тисяч до 35,5 тисяч євро. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.